Доброго ранку! Малята, ми всі з вами в передчутті новорічних свят і казкової новорічної ночі. Всі ви знаєте, що на Новий рік накривають стіл. Але скажіть мені, чи гарно буде поставити святкові страви на звичайний стіл? Чи може його треба прикрасити? Я вважаю, що стіл потрібно накрити новорічною скатертиною. І сьогодні хочу вам запропонувати саме її.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми, тарілочка, фарби біла, зелена та синя, а також водичка, фломастер, пензлик, простий олівець та виделка. Починаємо нашу роботу.
Ось такі у нас з вами вийшли гарні новорічні скатертини. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!